Вологомір M C триста вісімдесят X C A призначений для вимірювання вологості деревини в діапазоні від нуля до вісімдесяти п'яти відсотків, а також вологості будматеріалів – гіпсу, цементу, цегли в діапазоні від нуля до дев'яноста восьми відсотків відносної вологості. Додатково вимірює температуру повітря. Вимірювання вологості проводиться шляхом прикладання датчиків або переднього, або заднього до поверхні матеріалу, вологість якого вимірюється. Вологомір має п'ятдесят предвстановлених калібрувань для різної щільності деревини, а також дев'ятнадцять калібрувань для різних видів будматеріалів. Живиться вологомір від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Кнопка увімкнення вологоміра. Під час увімкнення вологомір показує вибране калібрування, а також який датчик задіяно – передній або задній. Калібрування. Задіяно передній датчик. Щоб змінити калібрування, слід натиснути кнопку Є. Калібрування для різної щільності деревини, калібрування для різних видів будматеріалів. Яке калібрування якому матеріалу відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Повернулись назад. Кнопка L S має дві функції. Перша – це вибір датчика, яким проводиться вимірювання. Натискаємо кнопку, задіяно передній датчик, перемкнули на задній. Тепер від заднього покази є, від переднього немає. Повернемось назад. Тепер від заднього показів немає, від переднього покази є. Друга функція кнопки L S – це увімкнення режиму, коли вологомір сигналізує про перевищення встановленого порогового рівня по вологості. Для його увімкнення слід коротко натиснути цю кнопку. Встановлений пороговий рівень наразі двадцять шість відсотків. На дисплеї з'явилась позначка динаміка. Проведемо вимірювання. Нема сигналу про перевищення. Змінимо пороговий рівень. Встановимо, наприклад, шість або сім відсотків. вісім. Проводимо вимірювання.
Є сигнал про перевищення тривожного порогу по вологості. Щоб вийти з цього режиму, слід або переключити датчик, яким проводиться вимірювання, або вимкнути вологомір і знову увімкнути. Сигналу про перевищення нема. Режим вимкнено. Кнопка меню призначена для вибору режиму роботи вологоміра. еф один – це звичайний режим роботи, з яким ми вже працювали. еф два – це режим роботи з фіксацією на дисплеї результату вимірювання. Проведемо вимірювання. Hold. На дисплеї зафіксовано результат. Якщо провести ще одне вимірювання, на дисплеї зафіксовано наступний результат. Далі. еф три – це режим роботи, коли вимірювання проводиться в одиницях відносної вологості. Він діє тільки для будматеріалів. На дисплеї підказка, що треба вибрати калібрування для будматеріалів. Вибираємо будь-який. На дисплеї з'явилась позначка ар ейч, одиниці відносної вологості. Проводимо вимірювання. Результат на дисплеї. еф чотири – це режим роботи, при якому відбувається розрахунок середньої вологості по декільком результатам вимірювання. М – це кількість результатів в пам'яті вологоміра, всього їх може бути до шістнадцяти. Проведемо перше вимірювання. М один – один результат пам'яті. Друге. Додамо третій. М три – три результати в пам'яті. Тепер, щоб розрахувати середнє значення, слід натиснути кнопку Є. Іде обрахунок. А В. Середнє значення вологості по трьом результатам вимірювання. Повернулись в звичайний режим роботи. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через тридцять секунд він вимикається автоматично.